Досить рівненькі виходять такі.
Волонтери уманської організації «Переможний шлях сімсот сімдесят сім» показують станок для порізки спанбонду, нетканого полотна, яке використовують для плетіння маскувальних сіток. Керівник штабу Іван Кузьменко каже, такий виріб заощаджує час та кошти.
Ми завжди замовляли спанбонд вже порізаний, але щоразу ми переплачували десь приблизно шістсот п'ятдесят сімсот гривень з рулона за порізку.
Волонтер розповідає, схему, як змайструвати пристрій для нарізання, знайшли в інтернеті, проте удосконалювали для власних потреб уже самостійно.
Ось такі вкладочки – це дуже важливий елемент для того, щоб можна було точно виставити ножі. У нас ширина стрічки п'ятдесят міліметрів, і щоб цього досягти, то повинна бути, бути точність в цій роботі.
Собівартість такого станка, каже пан Іван, півтори тисячі гривень. Порізати один рулон спанбонду, а це триста квадратних метрів, можна за дві години.
За місяць виплітається від тисячі двохсот квадратних метрів накриття до тисячі п'ятисот метрів. Але кількість сіток різна, тому що сіточки ж різних розмірів. три на п'ять, три на сім метрів, шість на чотири, шість на вісім.
Одну сітку завдовжки шість та завширшки чотири метри волонтери плетуть за чотири години, розповідає волонтерка Інна Мацьовецька.
Плетемо таким шахматним порядком. Зав'язую один край, одна сторона низ, інша верх. І я таким чином проплітаю цю смужку і перекидаю на іншу сторону.
Купують матеріал самостійно, каже волонтерка, маскувальні сітки відвозять на усі напрямки, де є потреба. Щоразу отримують відгуки про свою роботу від військовослужбовців.
Якісні, непромокаємі, дуже зручні, мобільні, компактні. Дякую вам. Разом до перемоги.
Схемою своєї розробки, каже Іван Кузьменко, готові поділитися з усіма охочими, адже справа ця спільна заради перемоги. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини, Черкаси.
Бувають.